Світлана подає заяву на оформлення допомоги. Жінка разом з сином покинули рідний Краматорськ на початку Великої війни.
Ми виїхали, коли почалась війна, спершу у Болгарію по програмі.
Мы выехали, началась война, по программе Болгарию, мы там были 2 месяца, и потом сразу же, как в Болгарию, мы сразу приехали в місто Рівне.
Були там 2 місяці, а потім зразу приїхали у місто Рівне.
Світлана працює дистанційно у Краматорській філії Донецького обласного лабораторного центру. У Рівненський простір інтеграції звертається вже не вперше.
Допомогу я отримую на дитину і на себе.
Допомогу я отримую на дитину і на себе.
Ну, так как ну, это дополнение до заработной платы.
Це як доповнення до зарплатні.
Обнімаємося, плачемо.
Юлія – фахівець із соціальної роботи у Рівненському просторі інтеграції. Щодня працює з ВПО. Жінка й сама внутрішньо переміщена особа. Родом з Херсону. Понад місяць прожила в окупації.
Місто десь вже після обіду вже нікого не було в місті, тому що всі боялися вийти з дому, боялися, що їх викрадуть, вб'ють.
Юлія разом з родиною виїхала до Рівного, знайшла роботу і тепер допомагає внутрішньо переміщеним особам інтегруватись на новому місці.
Є люди, які вже 2,5 роки вони не можуть адаптуватися до сьогоднішніх реалій, до сьогоднішнього життя. Кожна історія, люди, я їм допомагаю, ну, от як я проходила цю адаптацію.
Рівненський простір інтеграції став першим в Україні безбар'єрним центром для людей, які постраждали від війни чи опинилися у складних життєвих обставинах.
Центр працює з 15 грудня 2023 року. Вже скоро буде йому рік, і він все розширюється, оскільки набирає обертів і дуже багато звернень громадян, як і внутрішньо переміщених, так і місцевого населення, тих, хто постраждав внаслідок війни. Ідея створення людей, які закладали сюди ідею, це рецепція евакуації, оскільки під час повномасштабного вторгнення проблемою ставало того, що дублюються послуги в громадських організаціях, благодійних фондах.
У просторі надають психологічну, медичну, юридичну, гуманітарну допомогу, а також консультують щодо працевлаштування. Пошук роботи та житло – найчастіші звернення. Також у просторі можливо отримати необхідні довідки. Аби полегшити роботу соцпрацівникам, Міжнародний фонд подарував додаткову техніку.
Це комп'ютери, стаціонарні комп'ютери, які підтримують програмне забезпечення Міністерства соціальної політики, багатофункціональний пристрій, принтер, сканер, а також пристрій для безперебійного забезпечення інтернет-зв'язком.
Дівчата працювали тут, але обробляли документи, несли до себе в департамент. Наразі вони можуть відразу вносити, відразу обробляти всі дані.
Нині у будівлі тривають ремонтні роботи у підвальному приміщенні. Там облаштовують ще 3 додаткові зали для групових занять. Кімнат не вистачає, адже простір інтеграції щодня відвідують десятки людей. До слова, на Рівненщині нині проживає майже 50 тисяч ВПО.